чотирнадцятого січня цього року члени Ізюмського осередку громадського об'єднання «Самопоміч» Марченко Валерій, Любий Станіслав та Каракай Микита передали Ізюмській міській лікарні медичне обладнання німецького виробництва. Цю гуманітарну допомогу організували колишні харків'яни, які нині мешкають в Німеччині поблизу Франкфурта. А доставка в місто Ізюм гуманітарної допомоги була проведена за підтримки Харківського представництва об'єднання «Самопоміч» та представників нової команди міста Ізюма.
Акт прийому передачі.
Мы ж все принимаем официально.
Хорошо, тогда я повезу. Просто я там написав два акта. Вони там усилили його, это саме, а потім один.
Вверху ваша.
Головний лікар Ізюмської міської лікарні Дмитро Зінов'єв висловив подяку, звернувши увагу, що до Ізюмського медичного закладу потрапляє чимало поранених військових із зони АТО. Надане обладнання безперечно необхідно для зручності та прискорення лікування всіх, хто потребує допомоги. Очільник громадського об'єднання «Самопоміч» Марченко Валерій завірив, що і в подальшому діяльність об'єднання буде направлена на організацію надання гуманітарної допомоги.
Три шкафа, четыре кресла и три вот этих. Ну, я думаю, это будет подспорье для нашей больницы более в нынешнее время.
Так, давайте для торжественной фотографии и передаю.